Всім добрий ранок! Сьогодні у нас буде рубрика «Історія фондового ринку». І ми з вами поговоримо про такий індекс, як Dow Jones, як він з'явився, ну, взагалі історію його появи на фондовому ринку. У 1883 році в Нью-Йорку з'явився двосторінковий щоденний фінансовий проспект. Він називався Customers Afternoon Newsletter. У перекладі це означає «денна новина для клієнтів». Рукописне видання включало в себе щоденні новини, які були б корисні інвесторам, брокерам, а також котирування на біржі. Щомісячна передплата коштувала 1,5 долари. Кожен день ці газети розносили хлопчики по районам Нью-Йорку на Олд-стріт. Цей бюлетень став дуже популярним і вже за найближчий час було 1000 підписників на нього. І так незабаром Customers Afternoon Newsletter став дуже шановним джерелом фінансових новин. Видавцем цього бюлетня була компанія Dow Jones Company, яка розташовувалась у підвалі в кондитерській. Її засновниками були кореспонденти Чарльз Бертстрессер, Едвард Девіс Джонс та Чарльз Доу. Темна кімната у підвалі, три столи, голі стіни і одна друкарська машинка – ось і весь офіс і друкарський центр, який був у Afternoon Newsletter. Агентство запустило на гроші Бертстресера. Власне, він там працював кореспондентом. Джонс виступав експертом зі статистики та фінансових звітів. Доу став редактором. Головне, чим відрізнялася ця компанія від інших, це те, що вони писали неупереджені новини. Бо тоді газети дуже часто писали статті, які могли б вплинути на ті чи інші акції. Саме новий формат подачі дозволив їм стати такими популярними. Так, у 1884 році Dow Jones Company почала публікувати власний індекс. Він отримав назву Dow Jones Transportation Average або середнє транспортне Dow Jones. День його першої публікації – 3 липня. Спочатку індекс включав 9 транспортних компаній США, кожна з яких возила людей та товари по залізниці. Саме з цієї причини індекс прозвали залізничним. Спочатку індекс розраховувався як середнє арифметичне значення акцій цих 9 компаній, які входили до цього індексу. Цифри тоді виводили буквально вручну за допомогою олівця та паперу. І згодом у цей індекс почали потрапляти нові компанії.
А інші таким чином втрачали своє місце. Індекс розраховується і сьогодні, хоча залізничним його вже не назвеш. За десятиліття у списку залишилась тільки одна залізнична компанія, яка була спочатку у ньому. Власник найбільшої мережі залізниць у Сполучених Штатах Union Pacific Railroad. У наші дні Dow Jones Transportation Average залишається найстарішим індексом у світі. Для глобальної оцінки він вже майже не використовується, тому що зараз вже стало все набагато технологічнішим. Ключовим складовим показником у розрахунку цього індексу залишається ціна акцій, що викликає вже певні сумніви у сучасних трейдерів. А другий індекс Dow Jones був промисловий. Dow Jones Transportation Average з'явився за 12 років до появи нового індексу. Іншим індексом став Dow Jones Industrial Average, тобто промисловий індекс. Відповідно до назви, у ньому знаходилися промислові компанії і враховувалися акції промислових компаній, тих, які знаходилися на фондовому ринку. Коли цей індекс стали публікувати у 1896 році, вже того бюлетня не існувало. За 5 років до появи цього індексу вже того двосторінкового проспекту не існувало, тому що Dow Jones Company вже публікувало журнал, який називався, як ви думаєте, як? Правильно, The Wall Street Journal. Саме в ньому публікувалися вже транспортний та промисловий індикатори. А за задумом укладача цього індексу Чарльза Доу, у сукупності ці показники мали відображати взагалі все становище економіки США. Сьогодні промисловий індекс Dow Jones став одним із найвідоміших індексів, який знаходиться поряд із індексами S&P 500 та NASDAQ. Dow Jones Industrial Average зараз складається із 30 найбільших компаній у США. Замість простого середнього значення тепер він включає масштабоване середнє, яке включає збільшення акцій, якщо воно відбувається. Змінювався склад і кількість паперів у цьому індексу, але у 1928 році їх стало 30 і 30 їх і досі. Промислових компаній перших залишилося за 126 років вже не так багато, лише 16%. Це відбиває і трансформацію економіки. Зараз майже половина Dow Jones – це емітенти із сектору інформаційних технологій та охорони здоров'я. У 21 столітті Dow Jones Company перетворилася на найбільшу та найшанованішу інформаційну компанію в світі. Зараз вона належить медіакорпорації News Corp. Розраховані нею індекси обчислюються сотнями і охоплюють різні аспекти фінансового ринку.
Більшість із них користуються або вузькі фахівці, або замовляються спеціально компаніями для потреб. Ось така історія створення цього індекса Dow Jones. Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал та інстаграм і чекайте на нові випуски. Па-па!